Мій абонемент Sport Life добігає кінця, я не знаю, чи варто його продовжувати. Ставила я собі амбітні цілі, розказую, що змінилося. Сьогодні швидко завершую всі свої таски, збираю речі, бо маю тренування в басейні, яке точно не хочу пропустити. В мій тариф входить спортзал, басейн та всі групові заняття в безліміті. Сплачуєш ти на один рік вперед, але я цього не виходжу. Я вже пробувала кросфіт, результати були значно кращі, але їхати значно довше, то взимку це не дуже приємно. У Львові немає великого вибору спортзалів у ближньому центрі, і це така моя велика проблема, щоб обрати щось підходяще і дійсно подобалось. До речі, напишіть в коментарях, де займаєтесь ви. В басейн я купляла собі шапочку, робила окрему довідку, яку, до речі, видала буквально за 10 хвилин. Послухала, оглянула, попитала різні питання та й відпустила. Беру з собою одяг, шльопки, рушник та й швидко роблю запис в спеціальному додатку. Там є можливість обрати групове тренування, яке більше тобі подобається. Чомусь на такі тренування ходять жінки переважно 45+. Мене це ніяк не смущає, бо ці заняття підходять абсолютно всім. Від 14 років і до самих-самих. Сьогодні заняття з гантелями та спеціальними поясами. З першого погляду нічого складного, але з інтенсивними рухами це реально важко. Гарно працює прес та дихалка. Сходила в душ і щасливо рухаюсь додому. Добігаю в АТБ за деякими позиціями, бо масло по знижці вже закінчується. Захотілося чогось кисленького, хватаю помелу, сік, авокадо на сніданок. За цей рік я не суттєво схудла, але відчувати я себе стала набагато краще. Покращилась дихалка, розтяжка та і зі сном стало менше проблем. Вже заходжу додому, розкладаю речі, далі шукатиму варіант. Поки що не вирішила, бо